Хто на що гаразд. Громадянська мережа «Опора» презентувала результати моніторингу діяльності прикарпатських нардепів за півроку роботи у Верховній Раді. Кажуть, злісних прогульників серед мажоритарників з Івано-Франківської області не виявили. Щодо роботи, то в цілому спостерігачі зафіксували 151 пропозицію законодавчих ініціатив, 4 з яких стали чинними.
Найбільше депутати протягом півроку діяльності переймалися питанням податкової і митної політики, питаннями бюджету і питаннями фінансової політики, ну, і банківської діяльності. Саме цим трьом сферам було присвячено найбільше законотворчих ініціатив. Зокрема, податковій і митній політиці було присвячено 26 ініціатив, питанням бюджету 14 і фінансовій політиці, банківській діяльності 12.
Між тим, наголошує Іван Маруняк, стежити за тим, як працюють народні обранці, можуть і самі мешканці. Для цього 2 роки тому активісти «Опори» створили спеціальний сайт «Рада».
Систематизована інформація по голосуваннях за, проти. Можна подивитися, за які законопроект голосував депутат, проти яких голосував, скільки разів не голосував. Фактично, інформація, яка подається на сайті Верховної Ради, вона зібрана на цьому сайті, систематизована і структурована по окремих темах, розділах і так далі.
Услід за моніторингом діяльності прикарпатських нардепів представники громадянської мережі візьмуться і за проведення низки круглих столів в округах. Там, кажуть, зустрічатимуться із громадами, щоб обговорити нагальні проблеми та привернути до них увагу депутатів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.